О, привіт! Ти знаєш, що таке інфінітив?
Infinity? А то таке car?
Ні, це такий термін в граматиці англійської мови.
Oh, you got me there. Я просто розмовляю англійською, я не знаю цих всіх fancy term. What is it?
Ну, це дієслово з часткою to. To go – ходити, to do – робити.
О, та я їх постійно вживаю інтуїтивно, але я ніколи не знала, що вони якось називаються.
Ану, склади речення з to go. I want to go to the park. А з to do? I have so much to do. Бач, ти знаєш, як використовувати інфінітив, навіть якщо ніколи про нього не чула.
Так, я геній. I'm sorry, я не змогла допомогти. Треба було подивитись нове відео Люби на YouTube. Ви теж ідіть дивіться, бо вам не вийде так, як мені, вживати інфінітив інтуїтивно.